Сьогодні кавочку п'ємо таку заливну. Що маємо, то маємо. І ось така булочка з родзинками. Її ще треба намазати масличком. Можна її розігріти, можна в духовочці підсушити. Ну, не маю такої можливості, тому п'ю каву просто з булочкою, з родзинками. Друзі, всім доброго ранку, смачної кави, гарних мирних вихідних, тихого неба і всього самого найкращого. Смакуємо кавусю. Побачити в Нідерландах сонце взимку – це велике свято. Свято і для людини, і для квіточок. Нехай трошечки вітаміна Д наберуться. Друзі, гарного всім дня, гарної погоди, мирного неба. Буде гарна погода, я думаю. І підемо сьогодні на прогулянку. І ось, друзі, вже вечір. Прогулянка у нас не вийшла сьогодні, тому що сонечко у нас трималось недовго, і пішов дощ, і ми не змогли піти на прогулянку. Ну, займалися іншими справами. А справами якими? Шукали знову роботу. І от я хотіла з вами поговорити на цю тему знов, яку я почала в минулому відео. Є відгуки про це відео. Дякую, що ви підтримуєте, що ви бажаєте нам триматися, шукати, не опускати руки. Так ми і робимо. Готуємо резюме, посилаємо, ходимо на ярмарки вакансій, шукаємо роботу, тому що ми розуміємо, що без цього нам буде важко. Часи міняються, міняються по всій Європі, і ми не повинні сидіти і чекати, поки у нас зовсім заберуть допомогу чи взагалі якось поміняються умови. Ми повинні бути до цього готові, так як я вважаю, всі повинні бути до цього готові. Тому, друзі, ми в пошуку. Сподіваюсь на гарний результат. Ось. А ще я хотіла з вами поговорити про контракти.
Ще про один контракт. В минулому відео я розповідала про нульовий контракт. А ще я хочу вам сказати, що існує такий тимчасовий контракт. Він заключається на рік, на два. Якщо з нульовим контрактом не можна зняти житло, то з тимчасовим контрактом вже можна зняти житло. Але треба, щоб там була гарна зарплата. Якщо ви працюєте один, то це дуже важко зняти на свою зарплату якесь житло. Хіба що ліжко, ну, навіть, може, кімнату. Кімнату якусь в квартирі загальній, зняти собі одну кімнату. А якщо ви хочете зняти окрему квартиру, то це вам треба, щоб було декілька чоловік в сім'ї. Наприклад, мати, батько, діти, мати, батько повинні працювати, або декілька дорослих людей, які працюють, щоб у них в сумі зарплата складала не менше 4,5-5 тисяч. Тоді ви можете вже думати, шукати, пробувати собі житло. Ось такі, друзі, умови. Інакше з вами, якби, ну, ніхто вам не відповість на ваші пропозиції, що ви хочете зняти житло. Тільки зарплата, тільки постійні контракти. Як відомо, в Нідерландах дуже-дуже складно з житлом. Навіть самі голландці дуже часто жаліються на те, що їм складно зняти житло, а особливо купити. Мій знайомий жаліється на те, що він не може знайти для своєї дочки будинок, який вони хочуть купити, вона хоче переїхати. Але яка ситуація? Тільки вони знаходять будинок, домовляються, знаходиться той, хто дає більше, і вони не можуть купити цей будинок. А ще я хотіла сказати, що Європа готується до нової хвилі іммігрантів із-за того, що в Україні будуть часто відключати світло. Я просто це розповідаю для інформації, може, комусь буде корисна ця інформація. Друзі, розумію, що дуже важко в Україні зараз жити, а як буде надалі, як буде зима, коли будуть сильні морози, які це буде відключення світла і як людям виживати. Дай Бог, щоб ця зима не була такою холодною, щоб люди могли спокійно перезимувати. Так що, друзі, дуже шкода й мені, що я не можу зараз допомогти своїм друзям, своїм родичам. Я закликаю всіх, хто може допомогти, допомагайте, будь ласка, якось пережити цю важку зиму в Україні. Давайте єднатися, допомагати один одному, зігрівати і добрим словом, і якоюсь допомогою, яку хто може здійснити.
А поки що, друзі, отак. Дуже складно, дуже складно в Європі, дуже складно, коли немає роботи. Так що ми в пошуку роботи, сподіваємося, ми її знайдемо, обов'язково знайдемо. І треба до весни попрацювати. А весною там уже дача почнеться. Так що все буде гаразд. І я вам бажаю мирного неба, тепла, щоб оці всі прогнози не здійснилися, що буде холодно і не буде світла, і не буде працювати енергетика, щоб все-таки все було добре, скорішого миру в нашій рідній Україні. А в свою чергу всім, хто зараз шукає роботу в Європі, особливо в Нідерландах, я бажаю знайти роботу, працювати, заробляти гроші, щоб можна було якось прожити і допомагати своїм родичам. Робота нелегка в Європі, всі це знають, нікому не секрет. Я вам бажаю здоров'я, витримки. І хто бажає знайти роботу, щоб всі її знайшли. Я завжди допомагала, і мені зараз дуже прикро, що я не маю такої можливості. Але я буду сподіватися, що така можливість буде, і я зможу знову допомагати своїм друзям і родичам. Бажаю всього найкращого. Тримайтеся, обнімаємо, цінуємо, всіх любимо. Ваші українці за кордоном.